Пеппі Пелс. Веселі друзі. Келлі. Регі. Семі. Ізі. Габі.
Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! До нас сьогодні завітала команда веселих друзів. Це п'ять друзів тварин: цуценя Регі, лошадка Семі, кроленя Габі, совеня Ізі і кошеня Келі, які є унікальними. Малята, сьогодні я хочу розповісти вам одну дивовижну історію. В одному замку жили феї. Фея здивування, фея спокою, маленька фея невдоволення, фея зла, фея смутку, а також фея радості. Іноді вони прилітали в гості до дітей, що грали на подвір'ї, та розважались разом з ними. Та одного разу феї загубили кошик з емоціями, і всі емоції потрапили до дітей. Пропоную вам подивитись, що відбулося на майданчику, та спробувати повторити емоції дітей.
Малята, яку емоцію було найскладніше відтворити? А яку емоцію вам найбільш сподобалось відтворювати? Які ваші вчинки можуть викликати ці емоції у ваших друзів? Діти, а ви пам'ятаєте, що трапилось з веселими друзями в історії «Повітряний змій Регі»? Пропоную вам переглянути фрагмент історії та пригадати, які емоції відчували веселі друзі та як змінювався їхній настрій упродовж пригоди з повітряним змієм.
Змій дуже легко і швидко запускався, а також неймовірно виглядав на фоні блакитного неба. Це дуже заспокоювало Регі. Раптом пролунав звук грому, і порив вітру відніс повітряного змія геть. «О, ні!» – у розпачі закричав Регі. Регі, який зазвичай допитливий і сміливий, дуже злякався грому, закляк та притиснувся до землі. Зі страху Габі вискочила з нори. Вона, як і Регі, теж боїться грому. «Мені не подобається, коли гримить», – тремтячим голосом сказала Габі. Регі побачив, як Габі почала плакати, і вирішив підійти, щоб підтримати та заспокоїти її. Дощ ставав все сильнішим і сильнішим. Регі та Габі почули знайомий звук, що доносився зі стайні. «Що ви робите на дворі під час грози? Заходьте всередину, тут тепло та сухо!» – вигукнув Семі, і двоє друзів побігли до стайні. Згодом сонце потроху почало виблискувати із-за хмар, і друзі відчули полегшення, що гроза минула.
Малята, у різних життєвих ситуаціях ми відчуваємо різні емоції. Коли ми навчимося розпізнавати свої емоції та емоції інших, це допоможе нам підтримувати одне одного і виражати свої почуття з легкістю. А на наступній нашій зустрічі ми дізнаємось, як важливо уміти, хотіти та навчатися.